Є, хлопці, вже запчасть, токар виточив. Значить, отут він зібрав мені це дві докупи, як я казав. Це лишнє зібрав і зробив по ширині таке, як мені один знайомий дав. Ну, на міру. Ну, як на міру, я і так знав, наскільки воно має бути. І зараз буду я то все, треба шуструшку повитрасати. Трапочкою протру. І буду, буду щось ліпив, хлопці. Буду ліпив, цілий день вдома мене не було. Ну, зараз щось може на вечір трошки зроблю, бо він тут так стоїть, загородив я ним комбайн, а скоро сої треба. А я тим трактором загородив всю дорогу. І наточив мені токар три шайбочки грубих, щоб я не пхав оцих дрібненьких, що воно амортизує і не дає зажати, і потім той реверс ходить. І я йому дав три штучки оцих грубих опорних шайб, і він мені різні. Тут так зібрав більше, тут менше, щоб я собі мав, знаєте, на міру. І дасть Бог, дасть Бог, зберем, та буде їхати. Буде ще він в мене трудився.